Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, а я собі стояла. Аж всі півні піли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла, щоби не скрипіли, на двері воду ляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати вже не спала. Та й все то чула і мене не сварила. Сама така була і мене не сварила. Сама така була.